Звання «Почесний громадянин міста Олександрії» пропонують присвоїти Шевченко Іллі Антоновичу. Такий проект рішення оприлюднила Олександрійська міська рада. Ілля Антонович відомий олександрійцям перш за все як заслужений педагог. Він розпочинав працювати вчителем у середній школі номер 13 ще у 1952 році. Потім став її директором. За 27 років роботи у цій школі він тісно співпрацював з Павлиською середньою школою і її директором Василем Олександровичем Сухомлинським.
Необхідно сказати, що Ілля Антонович і в той час, і сьогодні є пропагандистом цієї педагогіки, методики Василя Олександровича. Це людина, яка безпосередньо зустрічалася з Василем Олександровичем. Вони разом обговорювали різні методики, педагогічні напрями. І сьогодні Ілля Антонович, незважаючи на свій поважний вік, є активним, як я вже сказав, пропагандистом цього великого педагога, нашого земляка.
Сьогодні Ілля Антонович продовжує працювати на педагогічній ниві. Він викладач педагогіки Олександрійського педагогічного коледжу імені Сухомлинського. Його дуже часто запрошують на різні семінари, наради та всеукраїнські і міжнародні конференції.
Ось, наприклад, зовсім недавно, ви знаєте, що відбувся обласний зліт молодих вчителів. Ілля Антонович, а він же є ще й директор музею в нашому навчальному закладі, розповідав, показував про свою діяльність, про діяльність Василя Олександровича Сухомлинського і про те, що на сьогодні для нас значить педагогіка Сухомлинського.
Ілля Антонович – активний громадський діяч міста. Він член комітету ветеранів та Союзу офіцерів Олександрії. Як бойовий офіцер та невтомний педагог Ілля Антонович часто виступає на мітингах та різноманітних заходах у навчальних закладах міста. Тому педагогічний колектив Олександрійського педагогічного коледжу сподівається, що почесна нагорода заслужено знайде свого героя.
На сьогодні це така активна людина. Я повинен сказати, що людина, яка заслуговує на подяку олександрійців, він знаний за межами міста Олександрії. Тому ми, колектив, вважає, що було б добре, якщо б за ті заслуги, які має Ілля Антонович в освітній галузі, в громадській своїй діяльності, йому було б присвоєно звання «Почесний громадянин міста Олександрія».